Я назву сьогоднішню ранкову страву не інакше як стогін італійського шефа або Сірожа, і жарь мені макаронів. І да пробачить мене Франческо Леонарді, ми сьогодні будемо готувати спагетті аматричана. Замість гванчалі або панчети ми використовуємо асорті з домашніх копченостей. Зараз додамо туди часничок, потім додамо томатний сік і все це змішаємо з пастою. Всім відомо, що найголовнішим інгредієнтом пасти є сир. Нам повезло, в нас є шматочок грано падано, який мало чим відрізняється від пармезану. Але давайте заставимо італійського шефа по-справжньому ридати та використаємо той сир, який в нас є в холодильнику. Обжарюю до легкої скориночки. Така вийшла паста. Якщо якийсь італійський кухар, не дай Боже, подивиться це відео, він скаже: Ярік, яка паста на сніданок? Ми не снідаємо взагалі. І це правда. Але кому потрібні ці стандарти? Бо я хочу, щоб хлопці відчували себе щасливими кожну хвилину. Тому я буду готувати їм пасту на сніданок і якусь ще херню, яка буде смачною, корисною та поживною. Всім доброго ранку, гарного настрою та слава Україні!